Євроінтеграційний процес повинен набрати серйозних обертів для України. Україна – це Європа. Україна – це є частина Європи. Крім того, ми повинні подавати заявку вступу до Північно-Атлантичного альянсу і вимагати від наших гарантів Сполучених Штатів Америки і Великобританії виконання умов Будапештського меморандуму тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Бо якось так не зовсім правильно виходить. В нас забрали ядерну зброю, позбавили нас статус, мати право статусу ядерної держави, а тепер ми не можемо захиститися і нам не особливо допомагають. Це є не дуже правильно. Вибачте, будь ласка, в такій ситуації ми повинні використовувати всі можливості. І якщо треба, і розривати цей договір дев'яносто четвертого року і повертати собі це право. Але насправді зараз для України було би ідеально підписати двосторонні договори Україна, Сполучені Штати Америки, Україна, Великобританія, які стосувалися би забезпечення нас у військовій сфері. Ну і, звісно, ми розуміємо, що нині ведемо перемовини з нашими партнерами щодо е, необхідного вливання в українську економіку, яка цього потребує. Ви, напевно, знаєте, що і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк, і інші фінансові інвести-, інституції сьогодні активно декларують про допомогу України. Сумарно найближчим часом можемо розраховувати на поступлення в українську економіку близько тридцяти п'яти мільярдів американських доларів.